Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Всім хочу подякувати за відгук про тахометр. Писали пару людей, казали, заміни отой датчик, що там стоїть. Дивіться, раз. Ось він уже в руках. Зараз тільки розпакував, думаю, зніму відосик, щоб було наглядно, що тут. Ну, така історія. Чи воно, чи не воно. Зараз докручую, закручую гніздо. Побачимо, ну, до упора. Потім, мабуть, ну, коротше, треба десь 3 мм, щоб зазор був. І підключаємо і побачимо, чи в цьому була причина, чи ні. Ну, хочу показати вам, що состав собирається вже в дорогу. Що зробив? Зробив таке дишло під телегу, щоб потім не переобуватися, не перецеплятися і щоб сюди цеплялась телега. Взяв два уголки, зварив. Дружина купила яблуко, поставив. Ну, там на болти, а тут, щоб нічого не сверлить, зробив отак. Отаку скобу через резинку. Я думаю, нікуди воно не дінеться. І побачимо, як воно буде молотити. Тут вроде би не міша нічого. Бачите, його можна так трошки підняти, щоб дишло не мішало. Ну, зорієнтуємося вже в процесі роботи. А я зараз підключаю цей прибор, бо дуже вже хотілося поставити його, щоб були обороти. Можна було, знаєте, і нічого цього не робити, але, знаєте, коли все робить, то й душі спокійніше. Так, хочу попередити вас, дивіться, будете брати, ну це мені таке пройшло. Дивіться, оця фішка, оця що вгорі, стоїть правіше. Зараз, може, нафокусується. Стоїть правіше. А тут, бачите як, стоїть лівіше. Отута. Що тут, що тут зліва, але коли переносиш її сюди, то воно не одівається. Оце вам і... Ну, будемо пробувати якось. Не той, значить, зніму колодку напряму. Але вже, знаєте, вже насторажує, що воно трошки не підходить. Тобто, виходить, ця фішка не отсюда. Ну ладно, зараз будемо пробувати. Так, ну вроде підсоединив. Зараз побачу, пробуємо. А ну-ка.
Тахометр як стояв, так і стоїть. І що, прибор? Казали, датчик, датчик. Так, ну що, лазив, лазив, діла нема. Не знаю, що тут не так, ну діла нет. Не хоче робити і все. Хто знає. Короче, 600 чи 700 гривень. Знаєте куда, да? Без понятия. Ладно, будемо дивитися схему, може, десь щось побачу. Мені кажеться, що десь проблема або в замку зажигання, бо він так вроде би, бачите, він так трошки дергається. Стрілка дергається, а чого не робить, хто знає. Ну що, 3 часа пройшло, вже вечеріє. Дивіться, що нарив. Значить, изначально він у мене стояв отам. Вон, бачите, отвір. 16 на 1,5. Але я так думаю, що там або був на маховику магніт. Ну, коротше, було так, що він перестав робити. І дивлюся, що є такий отвір отут. Подивився одного в Ютубі, він каже, що для некоторых моделей тут є імпульсний для датчика. То не для того, щоб провертати монтировкою коленвал, маховик. Дивіться, підключаю. Поставив оцей старий датчик. Я ще його не розрізав, бо мені цікаво, що там всередині. Не робить. Поміняв контакти, не робить. Ставлю цей, то що це вроде би як імпульсний, именно для цього. Ну, він так робить на зуб'ях маховика, не на магніті. Дивіться. Ну що, победа! Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде тільки цікавіше. Ставите тут на вінець маховика.